Дарина, ти продаєш цей автомобіль Audi e-tron, вибираєш собі якийсь там аватар. Чому ти не зробиш дійсно достойний вчинок і не купиш ЛуАЗ? Отак він виглядає. Я відео про нього робив, просто сумасшедша машина.
<laughs> Так, по-перше, це машина, вона націлена на те, щоб перевозити якісь габаритні вантажі.
Ну і заробити гроші.
Для людей з інвалідністю. Але якщо б мені потрібно було заїхати за хлібом та тебе зустріти та взяти його так під мишку та на шостий поверх собі занести, то в принципі ок машинка.
Угу.
Але вона не є комфортною, взагалі я себе не уявляю на дальній дистанції на цьому автомобілі. Давай так, мені воно, звичайно, не подобається. Я не розумію до сих пір, коли вже є автомобілі такого класу трішечки дорожчі, але з більшим комфортом зараз є, і не потрібно їздити в такій коробочці, як то кажуть.
Угу.
Ну, некомфортний автомобіль.
Ну да.
Я не розумію.
А як ти ставишся до автомобіля, в якого водій сидить ліворуч, а педалі посередині?
<laughs> А то, може, прес качав, знаєш, так і їздив.
Ну, дві косі.
<laughs> Мабуть, ти бачив, що вони там стоять?
Ну да, я спочатку не бачив, що вони там стоять, а потім побачив, що вони там стоять.
А що на це відповіли конструктори та інженери?
Нічого, це конструктивно, ну якби правильно. Ну, розумієш, людина дуже впевнена, що ні в кого з нас немає інтернету, і ми не бачили, що це автомобіль з Алібаби. Що там не зовсім існують конструкторські якісь.
То він підприємець заробляє.
Так.
Бачиш, який маржинальний бізнес в нього. Але хто купує?
Так. <laughs> Напишіть, будь ласка, хто вже купив, хто користується і хто може дійсно надати от зворотній відгук.
Почекай, а скільки він їздить? 50 чи 30 кілометрів запас?
Днів? Напишіть, будь ласка, хто їздив, а ми скоро випустимо відео. Я тебе, до речі, запрошую про український ЛуАЗ останньої генерації.
Добре.
І, будь ласка, всі підготуйте свої пальчики для коментарів і жопи всі ті, хто писав такі дуже нелестливі коментарі мені. А у кого є такий автомобіль на підприємстві, будь ласка, телефонуйте, зробимо тест-драйв, тому що виробник проти. Або ж у зворотньому випадку ми замовимо його <laughs> з країни виробника.
Алі-баби.